Мир вам, Церква Христова. Хотів запитати вас, що ви згадуєте, коли чуєте ім'я Даниїл? Я особисто згадую таку думку, як вірність у малому. Хочу прочитати Даниїла 6 розділ, 6 вірш. Даниїла 6:6. Тоді ці люди казали: ми не знайдемо на цього Даниїла жодної причини, якщо не знайдемо проти нього в законі його Бога. Амінь. Займаймо місця. Даниїл був вірний Богові в малому від початку своєї історії. І завдяки цьому Бог клав його над великим. Це є причинно-наслідкова історія. По-іншому не буває. Я неодноразово чую молодих людей, які кажуть, яке моє призначення або яке моє служіння, у чому мені бути корисним у церкві, в житті, як мені дізнатися? А знаєте, а ніяк. У Даниїла так само не було відповіді на це запитання, яке моє призначення, яке моє служіння і ким мені бути в церкві і поза церквою. Навіть якщо би Даниїл хотів дізнатися відповіді на ці запитання, він би їх не дізнався. Але зрештою ми бачимо, що Даниїл прожив прекрасне життя з прекрасним, чітко визначеним Божим призначенням. Що йому допомогло знайти це призначення? Він його шукав, це призначення. Він його десь зрозумів, відчув, прийняв і на нього погодився. Та ні. Його сам Бог провів дивним чудом по його життю, яке мало прекрасне призначення. Чому так сталося в житті Даниїла? Він робив просто одну справу. Залишався вірним Богові в малих речах. Не великого шукав, а був вірним у малих. І Бог його ставив над великим. І знаєте, коли вороги Даниїла хотіли все ж таки зламати його, вони йому заздрили. Заздрили його успіху, що він до того дожився, скажімо так, у своїй вірності Богові в малому, що Бог його поставив уже над всім царством Вавилонським. Уявіть собі. Це не Даниїл шукав царства Вавилонського, не Даниїл йшов в політику, він не шукав бути політиком, він навіть не думав про те, щоб десь там у верхах жити чи служити. Це Бог його там ставив.
І вороги хотіли хоч якось його позбутися. І вони не могли нічого знайти у Даниїлові. Він був чесним, вірним, праведним, у дрібничках був непорушним. Він намагався завжди у малих речах залишатися вірним і послушним Богові. І одна із речей, у якій Даниїл був реально вірним і послушним Богові кожен Божий день. Знаєте що? Постійне перебування у Слові Божому. Вони знали, що Даниїл у всьому вірний Богові. І тоді вони зрозуміли. Єдине, у чому Даниїла ми можемо уламати, це хіба у його отому законі Божому. Бо вони знали, що Даниїл ніщо так не любить. Даниїл готовий не їсти, не спати, готовий все віддати в своєму житті. Тільки лишіть мене з моїм Словом Божим. Лишіть мене з моїм Богом, з моїм законом. Я його люблю найбільше. І вони вирішили от на цьому рівні ламати Даниїла. Ах, ти любиш свого Бога найбільше. Ти готовий життя заради нього віддати. Ну, то ми тобі влаштуємо. І ми знаємо, що вони влаштували. Як вони намагалися зламати Даниїла на рівні його вірності Богові. Ви знаєте, з цієї історії ми можемо зробити для себе дуже простий висновок. Якщо ти вірний Богові, то з тобою почнуть діяти так, як колись робили з Ісусом Христом. Спокушувати тебе твоїм Богом. Пам'ятаєте, що сталося з Христом на початку Його служіння? Його так само диявол, його ворог, почав спокушувати. Чим? Тим самим, чим тут спокушували Даниїла. Твоїм Богом. Законом Божим. Ах, ти Бога свого любиш, ну то ми цим тебе будемо і ламати. І пам'ятаєте, як Ісус Христос переміг спокуси диявола, коли його спокушували на рівні його Бога? Чим Христос перемагав кожну диявольську спокусу? Просто цитував Писання. Ми думаємо, що ми кращі? Чи, можливо, ми думаємо, що ми в періоди або в моменти наших спокус, якщо Бог нам їх пошле, ми будемо мати силу якусь іншу, або якийсь інший чудотворний метод на нас зійде, і ми зможемо устояти спокусу? Не зможемо. Це єдиний метод боротьби з ворогом християн. Знання Божого закону. Знання Слова Божого. І його неможливо знати, знаєте, вивчив один раз в недільній школі, чи в Чернівецькому теологічному інституті, чи десь колись раз прочитав Біблію, і ти вже знаєш. Ні. Так якраз ти все забудеш.
Знаєте, хто знає Слово Боже? Той, хто кожен день в ньому перебуває. Оце називається вірність у малому. Тобто, коли я йду на аудієнцію до мого Бога кожен день, не через день, не раз перед хліболаманням, або ще коли якісь труднощі в житті настали. Ні, незалежно від обставин, стомлений, не стомлений, радість в мене в житті чи сум, у мене все добре, гладенько проходить, чи у мене якісь бурі виї. Неважливо, я кожен день дисципліновано, як спортсмен, який біжить на ристалище, виділяю час щодня незалежно від емоцій, настрою, сил, сну і стомленості для спілкування з Богом. Я відкриваю Його Слово, читаю Його і говорю з Богом про те, що я читаю. Це називається вірністю малому. Оце те найменше, у чому кожен із нас може бути вірним. Друзі, можливо, і у вас були такі думки, коли Бог мене, як християнина, почне трошки над чимось більшим в житті ставити, довіряти мені якесь більше служіння, якусь більшу справу. Чому я так на мілі? Все залежить тільки від одного. Твоя вірність у малому. Тільки таких людей, яких Бог бачить вірність у малому, Він ставить над великим. Ось чому Даниїл був покладений Богом над таким великим, бо він з самого початку залишався вірним Богові у малому. Ми пам'ятаємо ці історії з першого розділу. Так само спокушували Ісуса Христа, і Він переміг чим? Знанням Слова Божого. В чому спокушували Даниїла? Вони шукали щось в законі його Бога. Божий закон. По цьому тебе міряє Бог. По цьому тебе міряє і диявол. По цьому і тебе міряють люди. І по цьому ти і будуєш своє призначення у житті. Саме по цьому Бог дивиться, над чим тебе покласти, а над чим краще тебе не класти. Що тобі довірити, або краще тобі цього взагалі не довіряти. Ти не потянеш. Ти не знаєш Божого закону. Десь колись читав, це нічого не означає, бо хоче, щоб ти був з Богом кожен день. Отож, вірність у малому – це щоденне перебування у дослідженні і спілкуванні Божого Слова. Відкрийте нам, будь ласка, 11-й віршик, це вже 6:11. Там сказано так, що Даниїл, коли довідався, що було написане те писання, тобто видали закона, щоб ніхто не поклонявся нікому і не молився, окрім Навуходоносора, то що зробив Даниїл? Пам'ятаєте? От він почув, що не можна ні до кого звертатися, ні до яких богів, тільки до царя Навуходоносора. Що робив Даниїл в цей момент?
Ми зараз думаємо, що зараз ми в цьому віршику прочитаємо, знаєте що? Великий подвиг Даниїла. А ні. Взагалі ні. Послухайте, що ми читаємо. А Даниїл пішов до свого дому, а вікна його в його горниці були відчинені навпроти Єрусалиму. І в три установлені пори на день він падав на свої коліна і молився та славив свого Бога. Золоті слова останнього речення. Бо робив так і перед тим. Нам здається, що отут в 11 віршику Даниїл проявив силу віри. Ні. Знаєте, що описано в 11 віршику? Регулярна вірність в малому. Ось чому Даниїл пережив таке величезне Боже чудо, коли він був кинений у львину яму. Знаєте чому? Тому що він в 11 вірші не зробив нічого нового, супервеликого, він не проявив геройства, він не блиснув вірою, він просто зробив те, що робив вчора, і позавчора, і кожен день. Знаєте що? Залишався вірним Богові в малому, кожен незалежно від обставин. Ось чому Бог закрив пащу левам. Це не Даниїл закрив пащу левам. Це не Даниїл проявив якусь хоробрість, там щось сказав, зробив, махнув, встав, грудь колесем, там не знаю, там. Прийшли, скрутили, віднесли до ями, кинули в яму. Нічого Даниїл не зробив для того, щоб паща левам була закрита. Пащу левам закрив Бог. І він це зробив, тому що бачив вірність щоденну у малому. І таких людей Господь проводить через подібні випробування. Ми інколи хотіли би, знаєте, щоб Бог нас проводив через особливі випробування в житті, щоб ми показали свою вірність, от бліснули свою твердістю, доказали Богові, що ми його любимо. Ми би десь хотіли, от пригадуємо історії наших дідів, як вони розказували, як там їм дуло автомата клали до візка і казали: зрікайся Христа, інакше смерть. А вони не зрікалися, і ми такі: нема зараз такого в наш час. Ні, у наш час поменшало вірних у малому. Ось кого нема сьогодні в наш час. А випробування Бог легко може влаштувати, коли буде бачити серце вірного у малому. Хочу вас підбадьорити, браті і сестри. Не шукайте великого, не шукайте випробування на свою голову, Бог сам вам влаштує. І ви будете бачити в них не себе сильного духовно, а знаєте кого? Бога сильного, який може пащу левам закривати. Знаєш, що ти роби? Залишайся вірним Богові в малому.
Читай свою Біблію кожен день. Незалежно від обставин. Стомлений, не стомлений, сонний, не сонний, маєш, не маєш часу. Дивіться, що робив Даниїл. Він мав 3 установлені порі на день. Він собі зробив графік на день. Чим ми гірші? Зробіть собі графік на день. Це не по-дитячому, це по-дорослому. Так робить справжній християнин, який цінує стосунки з Богом. Зробіть собі графік на день, графік читання Біблії. Зробіть собі якісь, не знаю, підзвітність комусь, для того, щоб ви могли тримати себе в цій дисципліні послушності Богові в малому. І ви здивуєтеся, коли Бог побачить в серце вірне, Він почне проводити вас через особливі обставини життя, через особливі випробування, в яких ви побачите сильного Бога, а не сильного себе. І Бог почне вас ставити над більшим і більшим і більшим. І почне довіряти вам служіння більші, кращі, відповідальніші. Почне розширяти ваші кордони впливу на цей світ. Почне робити вас здібними у своїх руках для того, щоб розповсюджувати Євангелію, розширяти Царство Небесне. І ви будете просто сидіти в такому захваті: Господи, що робиться? Ти користуєшся мною. Чому? Бог каже, бо ти просто робиш свою єдину справу, яку ти можеш робити якісно. Вірність щоденна у малому. Спілкуємося з Господом, не нехтуємо цим. Ніколи не відкладаємо Слово Боже в сторону. Будьмо вірними, як оці мужі віри. Ви знаєте, хочу закінчити прекрасним текстом. Я його сюди записав. Ні, не записав. Це Євреям. Там, де сказано, пам'ятаєте, про героїв віри. Давайте ми разом відкриємо. Книга Євреїв, лист до євреїв. І прочитаємо оцей 11 розділ. Коли ми пригадуємо 11 розділ Євреїв, ми кого там пригадуємо? Це розділ героїв віри. І кого ви згадуєте в першу чергу? В цих героях віри. Ну, там був Авель, потім там був Єнох. Зачекайте. Ви знаєте, що Авель уже був в 4 вірші, а список героїв віри почався з 3-го. Отож, Євреям 11:3. Вірою ми, браття, сестри, ми з вами, кожен із нас, починає список героїв віри, який там був, почався колись автором в листі до євреїв. Ми туди включені при простій умові. Коли ми віруємо Богові на слово. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані. Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталося видиме. Перші герої віри, вони реальні сьогодні, браття, сестри. Герої віри справжні, це не ті, які жили колись. І не ті історії ще більшої такої дисциплінованості, щоб кожен із нас міг взяти себе в руки і сказати: Господи, Попри все, що в мене є в житті, от вірність тобі я хочу берегти в першу чергу. Попри всі свої графіки, відповідальності, куди я маю бути, де з ким маю говорити, там будильники, які я кладу в своєму житті, плани, які ставлю. Боже, все це в сторону. Вірність тобі, будильник, коли я встаю для того, щоб читати Слово Господнє, графік мого щоденного перебування в молитві чи читанні Біблії, оце я буду берегти номер один. І я бажаю вам цієї вірності малому, попри всі обставини. І сам Господь, бачучи вірне серце в малому, буде благословляти його у великому. Нехай Господь буде великим у вашому житті, а ваша віра нехай буде рясною і щоденною в малому. Амінь. Помолимось.